Враховуючи факт агресії Росії, правоохоронці висувають припущення, що у місцях масового скупчення людей можуть проводитись провокації та заворушення. Через те підрозділи Національної поліції з 30 квітня по 9 травня 2016 року на території Києва будуть переведені на посилений варіант несення служби задля забезпечення громадського порядку. А про це детальніше нам розповість наш наступний гість, начальник департамента поліції охорони МВС України Сергій Будник. Він вже у нашій студії. Доброго вам ранку.
Добрий ранок. Дякуємо, що завітали.
Дякуємо.
Дійсно, знаємо, що 8-9 будуть проводитись масові заходи, та і ну, величезна кількість людей буде, і ви плануєте збільшувати, ну, посилювати безпеку, так, і збільшувати працівників.
І скільки взагалі от правоохоронців плануєте залучити до цих заходів?
Справа в тому, що, як ви вже сказали, посилений варіант несення служби введений, тому максимальна кількість працівників буде виведена на вулиці для забезпечення громадського порядку. І сьогодні ми говоримо <clears throat> про те, що для цього будуть залучені додаткові сили і Національної гвардії, і підрозділів поліції спеціального призначення, і поліції охорони. Саме з цією метою і будуть проведені відповідні наради сьогодні і інструктажі.
А от яким чином вони працюватимуть? Тобто, ну, є якийсь визначений план і в який саме період часу?
Ну, звичайно, є визначені місця найбільшого, скажімо, скупчення людей, де будуть проводитися якісь великі масові заходи. Відповідно, там буде забезпечена належна безпека. Для чого буде задіяно як підрозділи патрульної поліції, поліції охорони, Національної гвардії, так і спеціальних підрозділів особливого призначення та вибухотехнічна служба, кінологічна служба, інші підрозділи, які необхідні забезпечення публічної безпеки.
Угу. А щодо патрулювання вулиць, провулків, двориків, плануєте теж забезпечувати працівниками?
Звичайно, для цього будуть залучені, як я вже сказав, додаткові сили. Крім цього, підрозділи дільничні інспектори міліції, працівники оперативних служб також будуть задіяні для роботи в єдиній дислокації органів національної поліції.
А от саме у місцях масового скупчення, так як ви вже сказали, от і у центрі столиці, як будуть діяти взагалі там правоохоронці?
Ну, так, схема та ж сама, будуть патрулі працювати, будуть працювати автопатрулі, а також будуть забезпечені резерви, які в разі необхідності будуть забезпечувати протидію правопорушенням, якщо вони будуть. Крім цього, ви знаєте, що є система встановлена відеоспостереження, яка також інформація аналізується і, відповідно, приймаються управлінські рішення.
Ну, от, власне, у парках і у скверах є, я так розумію, це відеоспостереження, але чи будуть додаткові залучені ще працівники і безпека?
Ну, на ці свята, відповідно, затверджуються плани забезпечення публічної безпеки, де передбачені чіткі Вимоги і кількість працівників, які будуть забезпечувати в певному місці, і відповідно резерви, які в разі необхідності будуть застосовуватися.
А от на околицях столиці і при в'їзді, власне, у столицю, на постах, от як будуть там діяти правоохоронці, які там методи безпеки будуть?
Ну, так само вони будуть орієнтовані на забезпечення того, щоб відслідковувати проїзд в столицю чи в інші там міста, де ці стаціонарні пости є. Провезення зброї, вибухівки, це буде контролюватися, звичайно.
Щодо метрополітену, як там, який план забезпечення?
Знову ж таки, відповідний підрозділ Національної поліції забезпечує безпеку і в разі необхідності також будуть додаткові сили надані.
Але там теж буде збільшена кількість.
Ну, звичайно, буде посилена сама робота і кількість працівників, звичайно.
Ви казали про те, що ви сьогодні будете проводити навчальні курси, так? Чи
Ні, мається на увазі, що будуть проведені відповідні наряди, буде визначено кількість працівників, буде застосовуватись до забезпечення публічної безпеки в кожному конкретному місці. І, відповідно, вже ми будемо орієнтуватися під ті інформації, яка надходить, адже громадяни, які бажають провести якийсь масовий захід, мають звернутися поінформувати, скажімо, міську владу про проведення в тому чи іншому місці якихось заходів, поінформувати про кількість людей, які вони очікують на цьому заході. Відповідно від цього і орієнтуються органи поліції в забезпеченні громадського порядку.
Ну, також знаємо про кнопку, яка існує, кнопка термінового виклику поліції. От де вона буде встановлена і яким чином вона буде діяти?
Ну, сьогодні в Києві поліція охорони встановила більше 800 таких кнопок. Це кнопка, в разі натиснення якої виїздить наряд поліції охорони. Хочу сказати, що поліція охорони сьогодні працює в складі єдиної дислокації Національної поліції, тобто ми таким же чином реагуємо на повідомлення 102, як і патрульна поліція, скажімо, як інші підрозділи Національної поліції. Тому можливість термінового виклику поліції зменшує час реагування поліції. Тобто, натиснувши кнопку, ми зразу на пульті центрального зони спостереження бачимо місце, звідки надійшов сигнал, і терміново надсилаємо туди наряд, який вже реагує по ситуації.
За скільки приблизно часу може прибути?
Ну, в місті Києві у нас від 3 до 5 хвилин.
А де ці кнопки є?
Знаходяться, щоб громадяни знали.
Ну, скажімо, недалеко, де департамент містобудування Київської міської адміністрації, там є ця тривожна кнопка. Ці місця позначені відповідною наліпкою, де написано «терміновий виклик поліції». І люди, побачивши таку наліпку, можуть зайти і попросити натиснути кнопку.
Ну, от знаємо, що теж у такий період, зазвичай, коли святкування проводяться, громадяни часто від'їжджають до своїх близьких, родичів і залишають свої квартири, так би мовити, без нагляду. От стосовно квартирних крадіжок, як їм убезпечитись від цього?
Ну, необхідно застосувати комплекс заходів. У першу чергу, це, звичайно, Забезпечити схоронність свого майна шляхом встановлення відповідних дверей, вікон. Наступне це встановити сигналізацію. Це може бути сигналізація як поліції охорони, так і інших приватних структур, які сьогодні працюють на ринку, їх більше 4300. Тобто вибір сьогодні в громадян є. От, крім цього, не інформувати особливо в соціальних мережах про свої виїзди на курорти, такі інші ці. Тому що це також показує злодіям, що, да, що можливо, цей.
Провокує. А от дуже часто, коли їдуть на відпочинок, говорять сусідам про те, що ми їдемо, ось вам ключі, залишають і кажуть, ну там полийте вазончики. Чи варто це робити?
Ну, це залежить від кожного індивідуального випадку, тому що як люди живуть, як сусіди, від того і залежить, наскільки вони довіряють своїм сусідам.
Що ви порадите?
Були випадки, коли так залишали сусідам ключі, а потім не знаходили багатьох речей в своїй квартирі. Тому, звичайно, ми маємо надіятися і хотіли би надіятися на те, що ті сусіди, які живуть поруч з нами, це порядні, добрі люди, і ми їм довіряємо, тоді ми можемо їм доручити свою квартиру.
Ну, от ще повернемось трішки до сигналізації. От чи ефективні, власне, вони і якими ще функціями, крім звукових сигналів, от вони можуть володіти?
Ну, сигналізація, яку встановлює поліція охорони, вона є охоронною і пожежною.
Угу.
У разі проникнення в житло відбувається сигнал на пункт централізованого спостереження і автоматично йде інформація найближчому наряду. Якщо говорити про місто Київ, то у нас в Києві близько 49 груп реагування. Тобто місто Київ розбито на ділянки, де кожна група відповідає за свою ділянку. Тобто цим ми досягаємо найшвидшого прибуття на місце спрацювання тривожної кнопки чи тривожної сигналізації.
Угу.
І, відповідно, реагуємо, затримуючи злочинців. Надійність, наприклад, охорони, поліції охорони сьогодні – це 99,8%.
Угу. А от, ну, і наостанок хочемо, щоб ви нашим телеглядачам сказали основні от такі от правила, як убезпечити себе на святкові дні від злодіїв і крадіжок взагалі.
Крадіжок.
Ну, як я вже сказав, що, по-перше, це, звичайно, закрити свої помешкання, закрити вікна, щоб вони не провокували злодіїв на проникнення. Звичайно, встановити за один день сигналізацію вже, мабуть, буде важко, але над цим треба працювати. Тому, звичайно, краще попросити своїх сусідів, щоб вони приглянули. Якщо є можливість залишити вимкнене світло в квартирі,
Квартира.
Квартирі теж скористатись.
якщо є балкон, там залишити речі, начебто вони сохнуть після прання.
Угу.
Тобто показувати присутність когось в квартирі. Це також буде відлякувати злодіїв в певній мірі.
Угу.
Дякуємо вам за таку корисну інформацію.
Дякуємо вам. Ми думаємо, що наші телеглядачі скористаються цими порадами і убезпечать себе. Ми нагадаємо, що у нас у гостях був начальник департаменту поліції охорони МВС України Сергій Будник. Говорили ми про посилені заходи безпеки у столиці на 8 та 9 травня, а також як убезпечити себе та свою квартиру від крадіжок.